Дозвольте, да, перша презентація, вона стосується саме ринку вогнезахисту, вогнезахисних матеріалів, який на зараз є в Україні, який ну, був, як то кажуть, <laughs> значить, більш старші люди пам'ятають, як завжди з 1913 роком все пов'язували, так і ми будемо пов'язувати, да, і порівнювати все з 2021 роком, там, 2020 роком, 2019 і так далі. Тому, да, усереднено на зараз, ви бачите, да, на діаграмці це ринок вогнезахисту в Україні, він розподіляється за, як і раніше, собственно говоря, да, як і раніше, за видами матеріалу для металу, для деревини, для кабелів і для металевих конструкцій. Як ви бачите, це і у 15-му, і 16-му це коливання невеличкі, там 85%, 80%, но переважна більшість вогнезахисних засобів йде саме для вогнезахисту металу. Це пов'язано перш за все з витратами, тому що витрати для вогнезахисту металу, да, це все ж таки, ну, порівняно з тією ж деревиною, це на порядок майже більше, да, на метр квадратної обробки поверхні більше, аніж там, того ж кабелю, той же деревини там, і так далі. Тому завжди із року в рік 80-75% усереднено, от я ж кажу, там і 85, да, це займає ринок вогнезахисних засобів для захисту металевих конструкцій. Наступний слайд, будь ласка. Що стосується розподілу, да, за сферою застосування, то, як я і казав, до повномасштабної війни це було ось так. Інтумесцентні покриви, а це вогнезахисні фарби, саме фарби, це майже 80% від ринку вогнезахисту, як такого. Да? Це то, що стосується, ну, усього ринка взагалі. Да? То, що стосується великих, ну, скажімо так, класів або меж вогнестійкості більше 120, 150 хвилин, 180 хвилин, це потрошки штукатурки присутні, ви бачите, що вони займають там порядка 10%, але потрошки, потрошку їх витісняють фарби з ринку вогнезахисту, тому що на зараз вже існує, ну, скажімо так, вогнезахисні засоби, да, саме фарбового типу, які здатні забезпечити ані тільки 120 хвилин, да, 150, є фарби, в тому числі, які, ну, скажімо, зараз вони не присутні на ринку вогнезахисту України, але в Європейському Союзі вони є, і вони можуть забезпечити до 300 хвилин. Даже є і такі. В нас немає таких вимог, ну, це слава Богу, але наука, да, інновації, вони не стоять на місці. Я можу даже сказати, що десь у 2013 році ми з асоціацією випустили нашу першу, да, книгу, де я особисто як фахівець зазначав, що фарб на 120 хвилин не існує як такових, і треба користуватися все ж штукатурними сумішами, тобто конструктивним типом вогнезахисту, обкладання плитами, там, цеглою, там, і так далі, і так далі. То на зараз краска, фарба на 120 хвилин і навіть на 150 – це, ну, скажімо так, ну, може не рядовий такий, да, інструмент вогнезахисту, але він майже присутній у усіх виробників засобів вогнезахисту, як в Україні, да, хто виробляє засоби, так і у світовій практиці. Тому присутні, да, штукатурки, але доля їх буде потрошки, потрошки, ну, скажімо так, спадати. Можу сказати, що це тенденція і це такий, ну, скажімо так, тренд більше український, тому що, наприклад, от в Америці там розповсюджений більш оцей спреєвий тип вогнезахисту, тому що, ну, може, більш надійний, може, це, ну, якось така, да, стала практика, але вогнезахисні фарби там в меншій степені використовуються, аніж штукатурний суміш. Ну і тут, опять же, хочеться зазначити, що в Україні на сьогодні, да, присутні абсолютно усі засоби вогнезахисту. Фарби, штукатурки, рулонні вироби, мати. Ми там далі дійдемо, да, скільки виробників у нас, скільки у нас постачальників, іноземних представників там і так далі. Але на ринку України на зараз можна придбати, да, можна скористуватися абсолютно будь-яким засобом вогнезахисту. Наступний слайд, будь ласка.
Так, що стосується динаміки споживання, тут ми потрошку переходимо, скажімо так, у воєнні часи. Да? Ну, це, скажімо так, понятно, да, із-за чого, но падіння споживання у 22-му році, і я би так більше даже зазначив, що це було саме у першій половині, да, 22-го року, то падіння склало більше 50%, да? А по деяким позиціям це, ну, скажімо так, залишилося практично 25% до воєнного ринку, да, на деякі засоби вогнезахисту. То, що стосується розподілення по, от ви бачите на діаграмці, розподілення по видам матеріалів, да, то от ви бачите, що вони, скажімо так, і затронули абсолютно усі засоби, да, і штукатурки, і вогнезахисні фарби, покриви для металу, і вогнезахисні фарби для дерев'яних конструкцій. Тому падіння галузі вогнезахисту, воно десь, да, цей відсоток, воно десь корелює з падінням усієї будівельної галузі, а як ми знаємо, то там від 20 до 30% десь ось так, перепрошую, десь ось так, скажімо так, общий тренд падіння. Тому ми тут не виключення, да, в галузі, ми прекрасно розуміємо, що якщо нічого не будується, да, то нічого і не вогнезахищається. Тому 23-й рік на сьогодні він зростає по зрівнянню з 22-м роком. До довоєнного рівня ще, ну, звісно, далеко, але, в принципі, тренд такий, ну, скажімо так, положительний, да, тому надія є. Да, надія є, що й десь, може, там через пару років, це відбувалось в тому числі і після там 14-15 року, коли була така так складна, така економічна так становище. Тому на 15-16 рік це зайняло десь там пару-тройку років для відновлення цього об'єму ринку. Ну, маємо надію, що це також станеться і, скажімо так, найближчим часом. Да? Оце це відновлення. Ми зараз до цього теж дійдемо. Наступний слайд, будь ласка.
От. Що стосується динаміки розподілення на ринку вогнезахисту України іноземних засобів вогнезахисту, да, світових брендів. У нас представлено 4 європейських виробника, їх офіційними представниками, та є 4 вітчизняних виробника. Ми зараз, я зараз розповідаю тільки, да, про засоби вогнезахисту, ну, скажімо так, для сталевих конструкцій. Да, тобто вогнезахисні фарби, вогнезахисні плити, вогнезахисні штукатурки. Ми не розглядаємо зараз вогнезахист дерев'яних конструкцій методом просочення, тому що виробників от цих просочувальних сумішів в нас, ну, настільки багато, що я навіть не можу їх порахувати. Тобто є, ну, я там майже знаю, там, може, там більше десятки, там двадцятки цих виробників, а напевно їх більше в Україні. Тому от на зараз, да, 4 європейських виробника та 4 вітчизняних виробника. Але тренд такий, да, от ви бачите, що з 16-го року до 23-го падіння частки іноземних компаній, що падіння частки саме сегменту представництва, да, на ринку України. Тобто падіння є, і воно так нами оцінюється десь там в 3-4 рази. Внесок, да, в вогнезахист іноземних компаній, да, і внесок в вогнезахист вітчизняних виробників. Ми це пов'язуємо там декількома, да, там причинами. Це, по-перше, ну, звісно, економічна складова, да, ріст там останнім часом ріст курсових різниць, да, ріст курсу долара, євро. Всі ці фарби, всі ці суміші, вони, скажімо так, в більшості випадків це саме європейські, да, не американські, тому прив'язка к євро тут більше така залежність від курсу к євро, к гривні, тому це перше таке, скажімо так, така причина. А по-друге, це спроможність вітчизняних виробників, да, воно трохи ж інертний цей процес, але спроможність часом виробляти ті ж самі, да, или, скажімо так, засоби вогнезахисту з тіїми ж самими характеристиками, що є у європейських розробників, але на цю розробку їм треба більше часу. То, що там, ну, скажімо так, розробляється, да, там впроваджується виробництво, якісь інновації, нова сировина там і так далі, в них більше це, ну, скажімо так, більш бистріший процес, да, чим у нас. Ми їх доганяємо, і тому оцей процес, він в часі розтягується. От наш прогноз, що у 2023 році десь поряд там 20%, да, залишиться доля іноземних компаній в Україні, засобами якими зроблений вогнезахист, як таковий. Наступний слайд, будь ласка. От. Це, опять же, да, це в попередній і слайд, да, і попередній мою доповідь, що з 13 по 21 рік, да, от реалізація імпортованих засобів вогнезахисту, вона потрошки снижається, снижається і знижається. Да? Знижується, знижується і знижується. От 16 рік, то, що стосується інтумесцентних фарб, да, вогнезахисних фарб, вона зросла. Ну, ще раз зазначу, що це був такий рік там економічного спаду, як такового, да, і один потужний виробник засобів вогнезахисту, він був на сході України, да, у Донецьку, тому, скажімо так, його відсутність на ринку України, да, було заповнено от саме іноземними представниками. Наступний слайд, будь ласка. То, що стосується майбутнього, да, що стосується, на якому рівні зараз знаходиться потужності виробництва українських виробників, да? Значить, саме з вогнезахисту. На слайді представлена інфограма з Білої книги. Ми в тому числі приймали в ній участь. Да? Це було на замовлення Міністерства економіки, ДП «Укрзовнішекспертиза». Значить, розробляла питання було поставлено наступне. Спроможні ли українські виробники будівельних матеріалів забезпечити повний обсяг, ну, виробляємих матеріалів для відновлення України? Тобто є в них спроможність, да, потужність чи немає? І, як ви бачите, це не повний список, як ви бачите, що ми не можемо забезпечити, наприклад, ми, Україна, да, не можемо забезпечити склом, да, взагалі, тому що це у Луганській області в нас єдиний був завод. Да. Ми, наприклад, да, там, мінватою можемо забезпечити себе на 70%, а 30% все ж таки прийдеться там придется импортировать. Да? Що стосується вогнезахисту, то українські виробники українських засобів вогнезахисту достатньо, даже от з избытком в 11%, да, достатньо, щоб забезпечити повне відновлення України як такої. Що стосується абсолютних цифр, да, я вам їх зараз там не буду приводити, тому що в них була, от безпосередньо у розробниках цієї білої книги були окремі формули розрахунку кількості цих матеріалів по кожному окремому показнику, да, там по звукоізоляції, по арматурі там, і так далі, і так далі. І, ну, я скільки з ними не сперечався, що щось там закралась якась помилка в цю формулу, тому що там дуже великі, скажімо, показники, да, дуже великі за кількістю, там тисячі і тисячі тонн. І я вважаю, що це, ну, якось помилка. Але навіть незважаючи на цю помилку, вони, як фахівці, розрахували, що все одно хватає цих виробників, да, для повного відновлення України, да, для забезпечення цих об'єктів будівництв для повного відновлення України. Тобто ринок відновлюється, ринок не тільки з вогнезахисту, да, а й всієї пожежної безпеки, то, що я, ну, скажімо так, чую від інших фахівців, від інших фахівців, від монтажників, які монтують системи, да, системи протипожежного захисту, виробляють там на заході нашої країни, виробляють ці засоби, датчики і так далі. Потрошки тренд в них, да, виходить на потужності, ну, майже під 80% від до воєнного часу. Тобто вже на зараз. І це, ну, якось так втілює надію. Наступний слайд, Юрій. Угу. Для, ну, більш так ретельного там вивчення, може, да, там, ну, скажімо так, ринку вогнезахисту, тренду розвитку вогнезахисту у світовому, да, там, масштабі. Ми зараз закінчили там черговий наш аналітичний огляд для вогнезахисних рішень, да, то, що раніше називався каталог з вогнезахисних матеріалів.
де виклали повністю всю складову, ну, як би мовити, так сказати, світового ринку вогнезахисту, да, які тренди є у світі, що, чим захищається. Невеличкий такий зміст ви бачите на екрані, да? Починає від обсягу глобального ринку, сегментація ринку пасивного вогнезахисту, українського ринку, як поводитись засобами вогнезахисту, як вміти читати сертифікати відповідності, на що треба звернути увагу. Був доданий, це, ну, скажімо так, не остання справа, доданий глосарій, так званий глосарій з пожежної безпеки, з вогнезахисту, вогнестійкості, тому що в Україні на зараз є така проблема, коли ми не можемо визначитися з поняттями, да? Що це таке вогнезахист, що це таке вогнестійкість, що це таке реактивний засіб, що таке пасивний засіб. Тому ми надали там максимальну інформацію, да, для проєктувальників, для фахівців, для експертів, з посиланням на ті чи інші джерела. На жаль, в нас декілька є документів, да, котрі тлумачать це по-різному. От, тому ми, ну, скажімо так, надали, ну, я вважаю, повну інформацію. Кожен <laughs> буде обирати для себе тлумачення того чи іншого там поняття, в залежності від того, на які джерела він буде посилатися, з яких джерел, з стандартів, з правил з вогнезахисту, з ДСТУ, з європейських ДСТУ, з ДСТУ ЄН вони були взяті. Тому я вважаю, що у цьому році ця книга, да, ця публікація буде вже на сайті, вона вже зверстана, вона друкуватися не буде, вона буде тільки, скажімо так, в електронному вигляді, тому що вона така всеоб'ємлюща получилась, да, біля там 300-400 сторінок. Тому, ну, от, запрошую всіх на скачування для вивчення. Дякую за увагу.